Австралія запровадила санкції проти Росії, про прийняття яких було оголошено ще у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Як заявила міністр закордонних справ Австралії Джулія Бішоп, ці санкції аналогічні тим, які вже запровадили країни Євросоюзу, а також Сполучені Штати Америки і Канада. Зокрема, вони стосуються торгівлі зброєю, фінансової та нафтогазової сфер. Раніше країни Є С відклали рішення щодо вже запроваджених проти Росії санкцій до червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Глава Євроради Дональд Туск заявив, що санкції діятимуть доти, поки не будуть виконані всі умови Мінських угод про припинення вогню на сході України.
У швейцарській Лозані стартував останній день переговорів між країнами шістки та Іраном щодо іранської ядерної програми напередодні встановленого сторонами дедлайну у вівторок. тридцять першого березня збігає крайній термін для досягнення домовленості. Міністри закордонних справ С Ш А, Британії, Франції, Німеччини, Росії та Китаю вели переговори з головою Ем Зе Ес Ірану впродовж понеділка, а також уночі. А держсекретар С Ш А Джон Керрі заявив, що сторонам вдалося досягти прогресу, проте в окремих питаннях досі залишаються розбіжності. Тегеран наполягає, що розвиває програму забезпечення урану виключно у мирних цілях, проте західні держави побоюються, що країна створює ядерну зброю.
Департамент державної безпеки Литви в звіті про загрози національній безпеці роз'яснив, чому в квітні минулого року з країни депортували генерального консула Росії в Клайпеді Володимира Малигіна. Російського консула видворили з країни через порушення литовського законодавства і непрофесіоналізм. Про це заявив голова Департаменту державної безпеки Гедімінас Гріна на прес-конференції в Сеймі Литви. Кожен дипломат повинен дотримуватися законів тієї країни, в якій він акредитований. Це також своєрідний нюанс. І вся його діяльність, яка описується в нашому звіті, досить сильно розходиться з нашими законами, не обов'язково кримінальними. А покарати дипломата, як ви знаєте, ми не можемо. У кращому випадку ми можемо попросити його залишити країну, пояснив пан Гріна російській службі бі бі сі.
Конфлікт на сході України та заборони на постачання до Росії різних груп товарів не впливає на контракт Харківського турбоатому щодо постачання обладнання на атомні електростанції Російської Федерації. Про це бі бі сі Україна повідомили у прес-службі ВАТ «Турбоатом». Напередодні підприємство заявило про завершення виробництва конденсатора для Нововоронезької атомної електростанції. З червня дві тисячі чотирнадцятого року Україна заборонила постачання до Росії товарів військового призначення, а двадцять сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року президент увів рішення Ради національної безпеки та оборони про заборону експорту до Російської Федерації і товарів подвійного призначення.
У російській Роснефті не визнають рішення Івано-Франківської облради, яка минулого тижня проголосувала за націоналізацію бази відпочинку у Карпатах, яка належить цій компанії. Комплекс у селі Гута Богородчанського району Івано-Франківської області збудували ще за часів ес ер ес ер. Згодом він потрапив у власність до російської компанії «Роснефть», яка до січня дві тисячі п'ятнадцятого року платила місцевій громаді орендну плату за землю, хоча з дві тисячі третього року база вже не працювала. Нині облрада намагається повернути базу відпочинку громаді. Місцева прокуратура закликає облраду не порушувати при цьому закон.
Цього тижня на великі екрани виходить історична драма «Незламна» про українську снайперку часів Другої світової війни Людмилу Павличенко. Водночас через проблеми з державним фінансуванням затримується вихід низки інших художніх стрічок, кажуть кінематографісти. Серед фільмів, виробництво яких призупинене, історичні «Максим Оса», «Моя бабуся Фанні Каплан», «Окупація» та соціальна драма про заробітчанство «Гніздо горлиці» і дитячий фільм «Казка старого Мельника». Двоє акторів, які знімалися в трьох цих фільмів, померли, не дочекавшись їх виходу на екрани. Зйомки цих картин заморожені, бо держава не виконала своїх зобов'язань за угодами з кіностудіями і не профінансувала свою частину бюджету стрічок, каже режисер Дмитро Томашпольський з Національної спілки кінематографістів України.
Українські промислові підприємства, бюджетні установи, теплокомуненерго та населення використали за двадцять днів березня дві тисячі п'ятнадцятого року дві цілих триста сімдесят шість тисячних мільярдів кубометрів природного газу, що на вісімнадцять відсотків менше за аналогічний період минулого року. Проте наша область встановила антирекорд, перевищивши ліміт споживання аж на двісті тридцять дев'ять відсотків.
З першого квітня на Рівненщині діятиме обмеження на вилов риби. На річках області обмеження діятимуть до двадцятого травня, на озерах, ставках, водосховищах до десятого червня, а на старицях до тридцятого червня. У цей період діє сувора заборона вилову риби у межах нерестовищ, а дозволяється риболовля за їх межами і лише з берега та з використанням однієї вудки на особу. У Рівне рибноохороні наголошують, що в цей період риба стає дуже вразлива і цим користуються браконьєри. Відтак просять громадян не закривати очі на факти злочинного ставлення до природи і спільно захищати наші природні багатства.
Субсидією на Рівненщині користуватимуться вдвічі більше родин, адже отримувати відшкодування на житлово-комунальні послуги відтепер буде простіше. До середини квітня кожний житель області отримує два бланки – заяву на отримання субсидії та декларацію про доходи. Заповнювати документи люди будуть самостійно. При цьому жодних додаткових довідок не вимагається. Однак соціальні працівники таки будуть перевіряти достовірність вказаних даних.